У поліклініці під кабінетом щеплення зібралися ті, кому за 70. Обговорюють самопочуття після вакцинації та діляться враженнями.
Нормально я себя чувствую.
Нормально почуваюсь, знаєте, краще, ніж коли йшла сюди. Я дуже боялась і хвилювалась, а тепер все добре. Зробила, можна й розслабитись. Я з чоловіком, йому 75, мені 72.
Боялись, но потом подумали.
Боялися, але потім зважили всі за і проти і вирішили вакцинуватися.
Та до дівчат тягне. До дівчат тягне.
Після ін'єкції відпочиває пенсіонер Валерій Зайцев. Говорить, якихось специфічних відчуттів немає, лише трішки місце уколу болить.
Мы уже старшее поколение.
Ми старше покоління, тому маємо щеплюватися, щоб не створювати небезпеку рідним і іншим людям. Тому я тут.
Вакцинуватися від COVID-19 вирішив Олександр Асаулюк. Каже, що майже щороку восени щеплюється від грипу. Тому коли сімейна лікарка розказала, що є можливість щепитися, то одразу записався.
Решил не подвергать опасности семью.
Вирішив не наражати на небезпеку своїх дітей, онуків. Те, що зараз відбувається в світі з цим вірусом, це жах. Треба ж з цим боротися. Ось і зробив себе щеплення.
Під час уколу медсестра проводить короткий інструктаж, розказує, які побічні симптоми можуть виникнути після щеплення.
Місце, де вкололи, може боліти, припухнути, почервоніти. Це все нормально, не хвилюйтесь, тримайте вату.
Сьогодні у поліклініці, розказує лікарка-інфекціоністка Ольга Демедюк, вакцинувалися 50 людей. Побічних реакцій не було виявлено. Хоча за всю кампанію щеплення у поліклініці, каже лікарка, були випадки, коли люди почувалися погано після вакцини проти ковід.
На сегодняшний день по нашей
На сьогоднішній день по нашій лікарні зареєстровано 8 випадків побічних реакцій з 1840 щеплених. Це було підвищення температури та незначні головні болі. Така реакція, як припухлість і біль у місці уколу, це можна віднести до стандартних реакцій будь-якої вакцини. Вакцина, звичайно, передбачає реакцію на її введення. Це у вигляді вироблення антитіл, збільшення кліткового імунітету. Ці можливі побічні ефекти після вакцинації, вони у самій інструкції вже описані. І ми знаємо, які можуть бути реакції на цю вакцину.
Наступні, кого щеплюватимуть безкоштовно, будуть люди старші від 60 років. Коли саме, лікарі точної дати не називають. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.